Вітаю! Давайте піднімемо настрій собі, зв'яжемо гачком таку новорічну прикрасу. Починаємо з кільця амігурумі. В'яжемо наш любимий бабусин квадрат. Три повітряні петлі підйому, два стовпчики з накидом. Формуємо кут, дві повітряні петлі. Далі в'яжемо три стовпчики з накидом. Дві повітряні петлі, другий кут формуємо і ще раз три стовпчики з накидом. Таких пучків у нас буде чотири. Підтягніть вільний край, дві повітряні петлі і четвертий пучок трьох стовпчиків з накидом. Закінчуємо в'язати четвертий кут напівстовпчиком з накидом. Вводимо гачок у петлі підйому. Підтягніть серединку, перший ряд готовий. Другий ряд. Три повітряні петлі підйому і будемо в'язати стовпчики з накидом в кути, які у нас сформувались, де ми в'язали дві повітряні петлі між пучками стовпчиків з накидом і останні пров'язували напівстовпчик з накидом. Два стовпчики з накидом, третій – це наші петлі підйому. Наступні стовпчики з накидом в'яжемо в кут, вводимо гачок під дві повітряні петлі, три стовпчики з накидом, дві повітряні петлі, формуємо кут в другому рядку і туди ж в'яжемо ще три стовпчики з накидом. Так ми в'яжемо до кінця ряду. Ви можете змінювати колір нитки кожного ряду. Тоді обрізаємо нитку в кінці ряду і приєднуємо нитку другого кольору. Тоді ваша ялинка буде різнокольорова. Не забувайте в куту робити дві повітряні петлі. Три стовпчики з накидом в цей самий кут. В'яжемо рівний, красивий бабусин квадрат. Останні три стовпчика з накидом в кут, де ми починали другий ряд, і робимо перехід, в'яжемо напівстовпчик з накидом, вводимо гачок в петлю підйому.
Третій ряд три повітряні петлі підйому, два стовпчика з накидом під напівстовпчик з накидом в кут. Далі в'яжемо, вводимо гачок між пучками трьох стовпчиків з накидом. В'яжемо три стовпчика з накидом. Наступний кут, три стовпчика з накидом. Таким чином в'яжемо ту кількість рядків, яка потрібна для розміру вашої ялинки. В кінці переходу між рядками в'яжемо напівстовпчик з накидом. Я зв'язала чотири рядки, мені цього достатньо для розміру моєї ялинки. Тепер складуємо квадрат в трикутник, кут в кутку. Робочу нитку не обрізаємо, будемо зшивати. Вводимо гачок під обидві арки стовпчиків з накидом, симетрично на обох половинках. Я ввела гачок під косичку другого стовпчика з накидом, такий самий шукаємо на другій стороні і зшиваємо з'єднувальним стовпчиком. Далі під обидві косички стовпчика на одній стороні і на другій. І так зшиваємо до наступного кута. Ви можете зшити голкою так само. Симетрично, будьте уважні, з'єднувальний стовпчик пров'язуємо. Не стягуйте, щоб все було рівно. Я завжди бажаю рівних петельок. Останній стовпчик з накидом з'єднуємо і пров'язуємо з'єднувальний стовпчик в куток. Тепер складуємо таким чином, формуємо ялинку, вводимо гачок під дві повітряні петлі кута, захватуємо робочу нитку, протягуємо через петлю на гачку, підтягніть і зшиваємо таким же чином. Вводимо гачок під обидві арки стовпчика з накидом, симетрично шукаємо на другій стороні і в'яжемо з'єднувальний стовпчик. Так в'яжемо до наступного кута.
Останній з'єднувальний стовпчик. Обрізаємо нитку, залишивши сантиметрів двадцять-тридцять, закріплюємо. Розрівняйте. Тепер нам потрібно зшити цю сторону. Вводимо гачок всерединку. Таким чином нам потрібно витягнути робочу нитку, щоб її не обрізаючи, зшити всю ялинку. Розрівняйте, вводимо гачок всерединку кутів, чіпляємо робочу нитку, витягуємо, в'яжемо петельку, підтягнули і зшиваємо з'єднувальним стовпчиком. Дивіться, щоб нитка не стягнула ялинку. Ось так. З простого нашого любимого бабусиного квадрата такі дива ми можемо з вами зробити. Закріплюємо, розрівняли і ховаємо непомітно нитку всередину. Якщо довгий край, обріжте. Ось гачком ховаємо. Вийшла ялинка, але це ще не все. Звісно, у ялинки потрібна бути ніжка. Я обрала таку блискучу пряжу, приєдную її, ховаю нитку всередину. Завжди раджу закріплювати всі кінці клеєм. В ялинці, гадаю, це не потрібно, бо навантаження ніякого вона не несе. Ялинка, окрім як прикрашати нашу оселю. В'яжемо три повітряні петлі підйому і далі три стовпчики з двома накидами. Раз, два, три. Чотири повітряні петлі і закріплюємо нитку внизу ніжки.
Ніжка готова, непомітно ховаємо кінець нитки. Ялинка майже готова. Звісно, потрібно доєднати красиву стрічку. Протягуємо гачком, зав'язуємо вузлик і обрізаємо все зайве. Така креативна ялинка вийшла. Я ще ялинку відпарю паром праскою. В'яжіть із задоволенням, прикрашайте свою оселю. Ну а мандаринку я з'їм.